Всім привіт-привіт! Це третій день челенджу сто днів на інтервальному голодуванні шістнадцять на вісім. Тут я стараюся привести себе в людську подобу. Таке є моє волосся, якщо тільки його помити, і воно зараз напіввологе. Таким, в такому стані воно мені подобається рівно годину після миття волосся, потім воно мене дратує, тому я вирівнюю утюжком. Хочу сказати, що це третій день вже інтервального голодування. Від ранку до години третьої мені було щось важковато в плані тому, що була якась слабість. Я буквально себе заставляла поприбирати, приготувати їжу для дітей. Дуже мені було важковато. Почало чогось сіпатись око, не знаю, чи тут зовсім видно. І перед логопедом зварила пшеничний супчик. Такий вже він мені був смачний, і я вже про нього мріяла, коли прийдемо від логопеда. Добирались ми також не без пригод. Машина замерзла, чекали, коли заведеться. Морозенко добренький, вісім градусів, дев'ять. Зранку було дванадцять. <laughs> Тут він махає вам привіт. І по дорозі також не без пригод, тому що сніг, різні ситуації бували. Хочу сказати, що ось до відкриття з голоду я п'ю тільки воду, хоча можна пити каву натуральну, там еспресо, американо, без молока, вершків і... або чисто чорний чай, але я тільки на воді. Ну скажіть, що так краще, коли рівне волосся. <laughs> Відкриття в мене було смачного капучинко з корицею. Цей перший ковток, і мені вже щастя. До речі, після кави я почала себе почувати краще, з'явилося більше енергії і ожила під вечір. Також вже поки добралася додому, поїла смачного супчику, хоча там такі були прекрасніше зроблені мною гарячі бутерброди, вечірня, вечірня любов і ось така вечеря. Це дуже смачно, прям очманіти можна, вибачте мене за слово, обов'язково спробуйте. Е, так, поки там Святослав на ігручечну тертку натирає яблуко, я пропоную вам підписатися, щоб не пропустити наступні відео і побачити, чим закінчиться цей челендж.